Я сьогодні продовжую працювати над дитячою шапочкою. Вже розпочала скорочувати маківку. Дуже вже мені хочеться закінчити її, розпочати в'язати внутрішню частинку. Внутрішня частинка у нас із гребінного мериноса. Верх, хто не бачив попереднє відео, це поєднання альпаки і кардного мериноса. Ось так виглядає гребінний у білому кольорі і ось так у цьому ніжному. Це поєднання 75% кардного мериносу, 25% альпаки. Я вперше працюю з цією пряжею, але вона мені дуже-дуже сподобалася. Вона ніжна, комфортно в'язати. І, звичайно, саме це перевтілення, як я говорю, буде вже після ВТО, коли пряжа розкривається кардна, коли оцей підпушок появиться з альпаки. Мені дуже-дуже цікаво, як це все буде після прання. Тож працюю і буду з вами ділитися результатами. Шапулю я в'яжу у розмірі 48-50. Тож, хто бажає, будь ласка, бронюйте.